Інформація для українців. Зараз я в штаті Каліфорнія. В кого закінчуються права водія, мені щойно видали на 3 місяці тимчасові права водія. Я їх поновлюю, а не здаю наново. І сказали чекати близько місяця, мої документи розгляд. І потім має прийти по звичайній пошті результат того, скільки мені видадуть постійні права пластик, я маю на увазі. Надіюся на довше, але буду вас тримати. Перш ніж їхати в це dmv, я прочитала всі можливі телеграм-канали. Так от сказали, що в Розвілі дуже часто є відмови по документах просто по notice у, адже у мене є також тільки notice. Я приїхала спеціально в Роклін, тобто мені близько 40 хвилин тільки в одну сторону. Казали ще також, що в Авбурні приймають, але в Авбурн мені було годину їхати, тому я почала з Рокліном. Поки що надіюся, що успішно. Значить, приймають в Рокліні документи по notice у, ви даєте свій notice, ви даєте свій старий work authorization, бо в мене немає. Я, до речі, вирішила абсолютно не чекати. В мене до закінчення мого driver license ще 3 тижні. 3 тижні, і, здається, 2 дні чи якось так. Але я взнала, що ви маєте право подати на поновлення вашого driver license за 30 днів до закінчення. Так от, я почекала ще тиждень. У нас зараз в Каліфорнії будуть наступні дні плюс 40, зараз 35. Я вирішила вибрати краще сьогоднішній день, поїхати подати. Дали мені цей папірець тимчасовий на 3 місяці. Я розумію, що я гублю якби 3,5 тижні за рахунок того, що невідомо, чи взагалі пришлють пластик, чи не пришлють, на який термін його пришлють. І ну, побачимо, що з цим буде. До речі, з дивного для мене є те, що мені не сказали заплатити нічого. Я не знаю, я читала, що люди платять 45 доларів, ще щось. Я перепитала двічі, сказали не заплатити нічого, не потрібно нічого платити. Єдине, що мені сказали, це, тобто я з мої документи, я потім пішла в віконечко для фотографії, зробила нову фотографію і сказали, що ваші документи будуть на розгляді, і все, очікуйте на лист, можливо, трошки довше, ніж місяць часу. Ось тримайте цей папірець, він для вас тепер, ну, як тимчасовий папірець, але на 3 місяці часу водіння автомобіля. Так що Роклін, Каліфорнія, поки що це працює, хоча б на 3 місяці, це вже краще, ніж нічого. А також хочу поділитися двома лайфхаками, як я скоротила час очікування в dmv. Отже, перший лайфхак. Я зробила аплікацію Renew Application for Driver License онлайн. Зайшла, просто набрала те, що я говорю вам, Renew Application Driver License онлайн, ввела свою інформацію, ви заповнюєте там таку аплікацію, де саме важливо вашу електронну пошту не помилитися ввести, ваше прізвище, ім'я, там номер телефону, social security номер, ваш зріст, вага, тобто базова інформація про вас, ваша адреса перевірити добре, щоб не помилитися. Ви заповнюєте її і нажимаєте там Submit. Тоді вам на електронну пошту приходить такий спеціальний код, який ви показуєте тут в dmv. Це вам перше економить час, що вам не треба цю аплікацію робити ось тут і чекати на неї тут в Рокліні. Це перший лайфхак. І другий лайфхак. Ви можете ввести собі онлайн appointment dmv і потім dmv, яке вам потрібно. Я ввела Роклін онлайн appointment і нажала там book, там є два види. Ви можете перший зробити для renewal driver license і ID, а другий для здавання тесту там водійських прав, хто перший раз. Я зробила renewal. Одним словом, я засікла на те, коли потрапити до віконечка, мені зайняло 2 години 40 хвилин. Що їхати, розумієте, так просто без цього appointment у, я раз їздила, я чекала щось близько 4,5 годин. Тому, може, комусь цей лайфхак підійде. Тобто моя ситуація така, що я не чекала завершення ні work permit, ні driver license, тому що мені дуже потрібно їздити за кермом і мати права водія. Просто критично важливо. От реально критично важливо в нашій сімейній ситуації.
Отже, підписуйтесь, якщо вам буде цікаво, я опублікую інформацію, за скільки часу до мене прийде пластик і що буде на пластику написано, на скільки років мені видадуть, чи місяців, чи як там права. Отже, подавалася я тільки з notice ом. Мій work permit і driver license дійсні до майже середини вересня, тобто ще близько 3 тижнів і декілька днів. Все це дійсне. З цим я прийшла, це я їм дала, вони бачать, що воно скоро expire. У мене в кабінеті онлайн DMV вже висить такий жовтий прапорець, що ваші driver license expire, тобто робіть renewal, attention, увага.
Ось тут ви заходите і стаєте в дві черги з appointment ом або без. В кожному DMV є ось такий комп'ютер. Якщо ви не зробили аплікацію вдома, то можете заповнити її на місці. Будьте готові, вам будуть перевіряти зір, робити фотографію, а також ближче показую ось цей комп'ютер. Тут можна заповнити аплікацію. Сподіваюся, ви прислухаєтесь до мене, зробите собі appointment, і тоді ви станете в праву коротшу чергу. Вас швидко приймуть. В DMV можна завжди побачити цікавих людей. Після очікування в ще одній черзі ви йдете робити фото. Потім у найближчому віконечку вам видають папірець з дозволом на водіння на 3 місяці.
Ще раз бажаю всім успіхів, слідкуйте, якщо вам цікаво, підписуйтеся. Тут новини про Америку і не тільки.